Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Підроблені автомобілі, чергові шахрайства і знайдене тіло у лісі. Про це та інше далі. шістдесят два автомобіля-двійники виявили тернопільські патрульні з початку року. Починається все із зупинки авто за елементарне порушення правил дорожнього руху, а завершується кримінальною справою і евакуацією автомобіля на штрафмайданчик.
Зупиняється автомобіль, перевіряється, звіряється з нашою базою ВІН-код, також перевіряється, чи автомобіль не є в розшуку, чи в Інтерполі.
Зазвичай в автівці підробляють номери агрегатів кузова, двигуна або технічний паспорт. Щоб не купити уже підроблене авто, варто обстежити його у сервісному центрі. Але є також іще фактори, які мають вас насторожити.
Переважно ці автомобілі, які купуються, вони, ціна значно нижча, ніж ринкова ціна. От, водії чи громадяни купують їх за кордоном, переганяють сюди і десь під ту чи іншу машину, яка тієї самої марки кольору, вони просто роблять, виготовляють реєстраційний документ з тими самими номерами.
Після зупинки підробленого авто транспорт забирають на штрафмайданчик, а ось для його власника передбачена кримінальна відповідальність.
Стаття двісті дев'яносто передбачає штраф від п'ятдесяти до двохсот неподаткових мінімумів громадян, також виправні роботи і обмеження волі строком до трьох років.
Три тисячі доларів, п'ять тисяч гривень і шість виробів із золота пенсіонерка з Бучаччини обміняла на дешеву біжутерію. Золото тисячної проби. Так розрекламувала дешеву біжутерію невідома жінка, яка прийшла до помешкання сімдесятивосьмирічної пенсіонерки із села Броварі Бучацького району. Вишукано одягнена пані одразу ж викликала довіру у пенсіонерки. А коли та ще й почала переконувати, що такого золота, як у неї, старенька більше ніде не купить, бабуся не встояла перед спокусою. Опам'яталась пенсіонерка вже після того, як незнайомка покинула її помешкання. До тями привели рідні, адже бабуся була переконана, що дуже дешево купила і виміняла майже двісті грамів ювелірних прикрас тисячної проби.
Проте з'ясувалося, двадцять вісім виробів з жовтого металу – це дешева біжутерія, за яку заплатила усім, що мала. Поліцейські нині працюють над встановленням особи шахрайки і притягнення її до відповідальності. А краян правоохоронці застерігають бути обережними і не довіряти незнайомцям, які під різними приводами можуть видурювати ваші гроші та інші цінності. Тіло чоловіка знайшли на околиці лісу між селами Парибці, Саверці Житомирської області. Правоохоронці просять допомогти встановити його особу. На вигляд невідомий тридцять-сорок п'ять років. Зріст метр сімдесят, метр сімдесят п'ять, вага близько сімдесяти кілограмів. Худорлявої тілобудови, волосся темне. Був одягнений в синю балонову куртку, чорну жилетку, смугасту тільняшку, світлу трикотажну кофту і темний светр з капюшоном. Якщо ви знаєте цього чоловіка, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані. І знову про шахрайство. СМС-повідомлення про виграш двохсот тисяч гривень надійшло на телефон двадцятивосьмирічної мешканки Почаєва Кременецького району. Натомість, щоб перевірити інформацію, жінка кинулася виконувати умови аферистів. За словами потерпілої, спершу на її мобільний надійшло смс-сповіщення про виграш двохсот тисяч гривень. Пізніше пролунав дзвінок. Незнайомець привітав жінку з тим, що їй пощастило виграти велику суму грошей. Проте повідомив, щоб отримати кошти, необхідно сплатити податок – вісім тисяч гривень. Співрозмовник весь час тримав свою жертву на зв'язку і говорив, що і як потрібно робити. Жінка чемно виконувала усі умови зловмисника. Коли ж з її рахунку зникло вісім тисяч гривень, а шахрай вимкнув телефон, потерпіла звернулася за допомогою до правоохоронців. Ставайте співавтором програми «На гарячому». Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації чи аварії, маєте ексклюзивне відео та фото, надсилайте їх нам на електронну пошту або на наші сторінки у соцмережах. І тоді ваші матеріали побачить вся Тернопільщина. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!